Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні е, покажу розмальовочки свої, покажу, що купила, що розмалювала. В принципі, купила я небагато, тому такий буде огляд дуже швидкий, дуже швидке відео, тому налаштовуйтесь, що довго я бубніти вам не буду. Е, починаємо. Так, малювала я дуже мало. Е, це було тільки одинадцять е, картинок на цей місяць, так само, як і на той. Це дуже мало і дуже мені сумно чогось за цього, тому що, ну, типу, я розраховувала, що я якось буду веселіє це все робити, а я щось взагалі залізла в городи і там зарилася і сижу в городах. Хоча, знаєте, якщо навіть малювати одну картинку чи на два дні, то, в принципі, можна п'ятнадцять намалювати. Треба ще брати на роботу, мабуть, і там розмальовуватися, там нема що робити. Почнемо. Хочу добити цю жінку. <laughs> І от, щоб у мене була закінчена розмальовка. Так як вона мені подобається, я потихеньку малюю. Ось такого намалювала чарівника. Я не знаю, що це за мультфільм, чесно. Ну, типу, не буду. Я вже навіть залакувала його. Це такий лак меблевий, я вже вам його показувала. Покажу ще раз. Він дуже прикольний, він для меблів, він легкий, це полуматовий, хоча він матовий. І він так гарненько заматовує, нічого не треться. Але, в принципі, якщо у вас будуть ручки, то мені здається, що можна потягнути кисточкою, тому там, типу, дивіться самі. Пробуйте, як у вас. Так, ще одна у мене тут красуня. Ось. Е, намагаюся малювати, щоб усе, усе типу, підряд. Але іноді попадаються такі малюнки, або дуже темний, що мені жалко просто до нього своїх маркерів, або дуже якісь, ось ось тут цей змій, і ось тут цей змій. Ну, типу, можна було щось поцікавіше. Тому я якось так вальяжненько. В цьому місяці не дуже багато. Ну, але все одно я трошки, бачите, трошки намагаюся вийти на якийсь темп. Хоча б по два, по три малюнка в цій книжечці за місяць малювати. Так, в принципі, все. Да? Всім ми... Так, тут у мене закінчена робота, вона довго валялася і чекала мене. І от вона мене, я її знайшла. Та-дам! Дуже класно. Мені дуже подобалось її малювати. І вона вийшла дуже класно. Ну, прям кайфово. Її можна тупо в рамочку і де-то вішать. Дуже мені сподобалося. Прям.
Тут такі дуже мелкі, все дуже... Я навіть оцим маркером його, не маркером, а цим, ну, зрозуміло, лайнером. Так що все круто. Мені дуже сподобався цей малюнок. Але чому я його не домалювала тоді, я не знаю. Так, далі. У нас тут там моя не дуже улюблена розмальовка. Чому? Тому що кольори пастельні, таких кольорів немає. І ти, коли обираєш і починаєш розмальовувати, то ти, ну, тобі стає сумно і печально, що в тебе, що взагалі нащо було робити такі кольори. Але взагалі картинки дуже лайтові, вони швидко розфарбовуються і вони, в принципі, сюжетні. Тобто там не то, що там просто якісь портрети, там є якийсь двіж. Це була картинка на «Малюємо_разом», там треба було намалювати картинку, де на зелений колір, тільки один. І я знайшла собі таку красуню, Аврора ж це, да, я так розумію, і намалювала. Мені сподобалося, я її так, так, так старалася. Хоча, знаєте, я коли малюю, ось так наче дивишся, все окей. А коли починаєш малювати сам обличчя, шкіру, я думаю, боже, що це за кольори? Я не знаю, я починаю, а, боже, вибирати ці кольори, починаю нервувати, що я щось таке страшне обираю, воно таке стрьомне ще буде. Ну, потім на виході все як завжди. Ну, це класика. Так, тут ще одна. Ось, це теж було намалюємо разом. Я, в принципі, малювала тільки в основному намалюємо разом. Те, що мені попадалося, там, ну, типу, це тільки із цієї я малювала просто аби що, підряд. А так я малюю з дівчатами, дивлюся, що там мені подобається. Зараз я, до речі, в челенджі. Покажу вам нову розмальовку і покажу, що я там намалювала. Хоч воно, в принципі, вже з червня починається ці розмальовки, але, ну, вже вам покажу. Так, тут все. Так, ось ця. Тут у мене нормально, так тут, знаєте, я домалювала цей розворот. Мені дуже сподобалось його малювати, тому що тут ці кубики, оця карта ззаді. Це було весьма інтересно. Я прям кайфанула, мені сподобалось, як я обрала кольори на його шкіру. Тобто я обрала все так, як на фото було. Ну, класно. Дуже прикольно.
Тут у мене ще ось такий хлопчик, це теж на челендж, один колір зелений, ось цей. Ну, такий тур. Я не знаю, що це за мультфільм, чесно, я б його не розмальовувала, якщо б мені не попалося цей, це завдання, тому, типу, йому повезло цьому пацану, що він розмалювався, бо він би не був розмальований. Я не знаю, що це за мультфільм, він мене не кай... ну, не кайфує від нього. Ну, може б, колись би теж розмалювала на якесь завдання, але тільки так. Так, оце мій улюблений дитячий мультфільм «Атлантида». У пошуках Атлантиди. Ант... Антлан... Боже. Ну, ви зрозуміли, коротше, не будемо. Тут у мене теж розворот, я теж кайфанула від цього розмальовування цих штук. Я взагалі люблю щось таке дрібне і щось таке важке розмальовувати. Це для мене прям виклик. Така вона у мене тут красуня вийшла. Теж класно. Мені дуже подобається ця розмальовка. Тут реально розмальовуєш, і на виході ти просто кайфуєш, що воно там є і деталі, і є і над чим просто швидко щось помалювати. Дуже класна розмальовка, прям кайф. І тобто ти обер... ну, тобто тут усі мультфільми, які ти хочеш, які ти дивився. І всі герої. Нема такого, що там якісь портрети одні чи щось таке. Я таке не дуже люблю. Клас. Надіюсь, я домалюю цей розворот. Я тут почала розворот. Боже, де він? Угу. Де мій розворот? Не звертайте увагу на мою руку, чесно, вибачте. Але вичистити неможливо. Так, ось. Почала розворот і не домалювала. Не знаю, чому. Ну, до мене прийде натхнення, я це дороблю. Так, і останнє з травневого. Це у мене піон, те, що зараз цвіте. У вас є піони, цікаво? Напишіть, якого кольору. У мене тільки такого і білий. Хочу ще, на... бачила там у одної сусідки, щоб в неї там і такий яскраво жовтий, який хоче. А я чогось треба купити собі, чого це я? Ну так, мені подобається, дуже класно. Ну, можна було і краще. Я тут сильно не видно, що я сильно не заморачувалась. Просто кайфанула від е, самого, самої ілюстрації. І сильно там її не добивала до останнього. Боже мій, що це тут насипалось мені? Так, показую нову розмальовку.
Та-дам! Пори року, польська. Вони викупили, я так зрозуміла, якісь акції, якісь права на цю розмальовку і почали друкувати. Там небагатий вибір, в принципі, поки там їх штук, може, сім, десять, не знаю. Ну, я не знайшла собі такі, прям, що я прям хотіла, щось із нового я хотіла, звичайно ж. А це така старенька, вона така оптимальна, ну, старенький том. Тут вони, в принципі, все роблять так, як і... Ну, подивіться, що вона широка, знаєте, якщо я беру, наприклад, якщо я роздруковую, то вона в мене менша. Тобто вона, ну, набагато менша. Тобто тут уже, ну, реально на палець, а це, а це значуще. Це значуще. Тобто тут у тебе така велика картинка, а там менша, звичайно ж. Зрозуміли? Ну, ну, ну так. В принципі, прикольно. Тут я вже начало розмалювала. Ми то малюємо по асоціаціям. Підібрала, ну, до асоціації не пам'ятаю, якої щось там про якесь очікування дива. Чи щось таке, чи якісь мрії. І ось ця очікування дива. Це точно очікування дива. Отак. Клас. Дуже класні картинки. Ну, я думаю, листати не буду, тому що ви знаєте сезони. Я думаю, що у кожного з вас є ця розмальовка. Тому нема сенсу. Тут все однакове, кольори всі однакові. З кольорами все окей, нічого там не темне, не дуже світле, не перетемне. Мені подобається. Тут біле, якщо комусь хоче хтось купити, то хай знає, що біле замальоване. Так. Тут ось так. Ну, класно, мені сподобалось. Я тепер буду наблюдати за, що вони там будуть випускати і замовляти. Тому що це коштувало, щоб ви розуміли, чотириста п'ятдесят гривень. Типу, поняли? чотириста п'ятдесят гривень разом з доставкою. Ну, це я округлила, я не пам'ятаю. Ну, хай би було п'ятсот. Я просто замовляла дві фарбованки, там ще я замовляла своїй подружці. Тому в нас вийшло в общій темі це чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тому я просто її розділила, тому що там за доставку там двісті гривень за дві книжки брали. Да? Якщо б я одну, то я б сама за доставку заплатила. А так я просто розділила це і вийшла така сума, в принципі, окей. Так, що далі? У мене нічого нового немає, нічого не купувала. Все по-старому. Тому не забувайте мене, пишіть коментарі, лайкайте. Я обов'язково буду більше малювати, я вам обіцяю, чесно. Все, па-па.